Париж – це не тільки Ейфелева вежа, Тріумфальна арка чи Лувр. Тут є дуже багато зон відпочинку на природі. І це одне із таких – Венсенський парк. Тут ви можете орендувати човен і коштує це 14 євро на годину. На озері дуже багато гусей, качок, лебедів і навіть павліни пасуться на травичці. І гуси настільки привикли до людей, що підпливають до човнів чи виходять до людей на галявини, щоб ті їм дали щось смачненьке. Лебеді пірнають у воду, напевне, там на дні для них теж є щось поживне, але це дуже смішно. Жовтень місяць, але сьогодні тепло, тому люди ще засмагають і насолоджуються теплом. Це ідеальне місце для пікніків, днів народжень чи просто провести гарно вихідні. Тут можна зарядитись позитивними емоціями, насолодитись красою природи. І якщо у вас буде час, то обов'язково завітайте сюди.